Моя Україна прекрасна. Для класної країни важливо, щоб були різні джерела надходження і поповнення бюджету. Є різні варіанти сьогодні для України. Це там про те, що ми знаємо, це сільське господарство, коли ми виростили пшеничку, продали її, заробили грошей. Є викопні способи добуття бабла, викопали вугілля або щось інше. Але є такі джерела, в яких не треба нічого викапувати, нічого відновлювати. Це туризм. Це найкраща взагалі штука, з якою можна залучати гроші в економіку країни. В Україні існує три, в будь-якій країні в цілому, існує три типи гаманці. Це хороший, середній і поганий. Середній гаманець – це коли українець придбає щось у українця. Тоді гроші в гаманці України просто перекладаються з одного е- місця в інше, але лишаються всередині країни. Поганий гаманець – це коли українець заробив гроші в Україні, але витратив їх за кордоном. Для прикладу, це міжнародний туризм, коли українець виїжджає, але в тому числі придбання автомобіля бі ем ве, Mercedes, той, який не вироблений в Україні, тоді ми вивозимо кошти з нашої країни. Найкращий гаманець – це коли українець е- заробляє кошти закордонні і витрачає їх тут всередині. Е- якраз в цьому питанні нам дуже класно може допомогти міжнародний туризм. Україна дуже велика страна фізично. Це означає, що як мінімум в нас більше шансів мати класні, прикольні, цінні туристичні об'єкти. Одним з напрямків діяльності Центру вивчення і збереження природи, культури, архітектури це є відшукати саме ці об'єкти, які є цікавими туристично, створити з них мережу, розказати англійською мовою, іншою мовою, зрозумілою для будь-якого туристу світу, які ці об'єкти в нас тут існують. Розвиток туризму – це, можливо, на сьогодні є супер основною задачею в цілому для там молодого нового суспільства, але всього суспільства нашої країни. Тому що для туризму важливо показати те, що у нас є. Не треба створювати, можна просто віднайти, переосмислити і розповісти. І таким чином залучати велику кількість коштів в бюджет нашої країни. Та й таке.